Привіт всім! Сьогодні неділя, 30 жовтня. Рішили зробити олів'є. Нас говорять, майонез називають. Салат майонез. Відварили картофлі вечором. Зранку будемо сьогодні робити. О, все тут же нарізано кубиками. Давай, Рома, розмішуй то. Так, що ти робиш?
Мішу посудинку, щоб розмішати.
О, картошку. Картошку всипала. Картошка. Картошка нарізана. Десь були тут отакі, де то вона положила.
Я помила.
Вручну нарізана. Тепер моркву кубиками. Кубиками. Картошку кубиками. Такою овочерізкою металевою. 7 мм написано. Вручну нарізали. Тепер додає яєчко. Скільки яєць? 5 яєць, 3 морквини, 7 картоплин було. То що в нас? Огірок, огірок теж кубиками такими нарізано. То буде у нас олів'є, як називатися?
Вегетаріанське без м'яса.
Вегетаріанське. Такий горошок. Банка була 400 грам. То все дається до кубки. Що ще треба? Цибуля теж кубиками нарізана. Ой, файно виглядає то все. Що ще будеш давати?
Хочеш?
О, можна з ковбасою зробити, але то ми робимо вегетаріанське. Потім я собі зроблю ще з ковбасою. Додам ковбаси віддільно. Тепер солим. Солим. О, перчим. Перцю. Трошки перцю дати. Я люблю остре. І що то в нас? Майонез провансаль. О.
І що? Розмішати.
Розмішати тепер. Все мішати треба. То все докупки. О, видите, яке воно виходить класне. А петрушки, цибульки зеленої не треба сюди дати.
Можна цибульки дати, петрушки по бажанню.
Петрушки по бажанню, цибульки, петрушки по бажанню.
Дай, не шкодуй більше майонезу.
Та я так потрошки.
Потрошки, та? Угу.
А то може і більше треба.
Що то хватить одного пакетика?
Не знаю, подивимося зараз.
Подивимося зараз, чи хватить одного пакетика. То велика пачка, та? Скільки там грам? Ото вийшло в нас дуже багато. Потім я ще собі додам, отдельно собі зроблю, додам докторської ковбаси.
Не забудься. Та не докторська.
А яка вона?
Я не пам'ятаю. Мартадела, можливо.
Мартадела. Ха-ха.
Я не пам'ятаю.
О. О, як гарно. 30 жовтня, ну у нас дуже гарна погода сьогодні. Ще морозів нема. І що, вже можна пробувати?
Я ще трошки майонезу.
То дай, не шкодуй майонезу. О. Ще трошки майонезу. Провансаль майонез. А чий то львівський майонез?
Львівський. Львівський найкращий.
Львівський майонез. Найкращий львівський майонез.
300 грам.
300 грам по пачечки, то пішло 400 грам майонезу аж. Так?
То багато, ти картоплі багато дав.
Ого.
Ну, ти собі ковбаси додаш, і добре.
Та, я собі отдельно зроблю з ковбасою. Додам собі ковбаси, а ви, вегетаріанці, будете таке їли.
Ви то хто? То я.
Пісне, пісне.
На майонезі і з яйцем то не пісне.
То все вручну різано. Такою овочерізкою, не комбайном. Все кубиками.
Вручну.
Ото буде багато. Будеш пробувати?
Та на сіль, як воно?
Ну що? Ну що? Що бракує?
Солі.
Солі треба. У нас раніше була сіль наша українська, тепер польська, не поймеш. О, солі треба.
А ти огірків стільки нарізав, я думала, буде солене.
Так, дуже добре.
Ні, солі треба.
Солі треба.
Ще майонезу.
І ще майонезу, каже, треба. От така вийшла порція велика. І хто то з'їсть так багато?
Ти на роботу, я на роботу.
О, я на роботу. Мама на роботу. І не буде тої порції. Ну що? Ну дуже добрий. Що, пробуй? Пробуй давай. Ще солі треба, чи не треба?
Ну,
Ну, дай я попробую. Ну, то ні.
Ну, давай перцю, давай солі. Для мене. Не, добре, нічого не треба вже давати. Я пошуткував.
Ні, ну бо то трошки огірка можна дати. Але він ще не встоявся.
Огірка. Він ще не встоявся. Ага.
Все, перемішали в більшій мисочці, викладаємо.
Викладаємо в меншу мисочку.
Отак.
О. І все. Хто хоче, заходьте. Попробуєте.
Ну, та ти ковбаси доріжеш.
Так, я собі віддільно зроблю. Я доріжу ще ковбаси, бо я не вегетаріанець.
Ні, ти ні.
То Рома вегетаріанка, вона не їсть м'ясо. Ну все. Отаке вийшло в нас. Така мисочка вийшла. Нормальна мисочка. Ну добре. Всім пока. Підписуйтеся. Поставте лайки. Мені буде приємно, як ви підпишетеся. Бо ніхто не хоче, дивляться, а не підписується. Обідно. Добре, всім пока. Всім миру, всього самого найкращого. Слава Україні! Пока, кажи. Пока.